Всім привіт! Ви на каналі SkautVlad, і сьогодні у нас полювання. Сьогодні у нас на полюванні було 10 сашетиків і один легендарний боксик з Ксандрою. Ніяк не можу її запам'ятати, тому погнали. І так, ну по стандарту, звісно, будь ласка, підпишіться на канал та поставте свої лайкоси, напишіть коментар і не забувайте про нашу групу в телеграм-каналі, де ми також даємо карточки Chroma Legends. І ви можете там прокачати своїх персонажів. Ну і, звісно, скориставшись тим, що це моє відео, так, в нас є клан Бойові Ніндзя, куди ви можете вступити, але там дуже багато потрібно грати, щоб зайняти топ-1. І перша карта на сьогодні для сканування — це Нобу. Епічний Нобу, якого ви можете забрати і якого ви можете прокачати. Так, ось такий класний персонаж. Починаємо ми з епіку. Це вже дуже добре, це вже дуже круто. Так, і далі, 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 далі. Що в нас буде далі? Далі в нас звичайний артефакт, посох вартового. 100% комусь він потрібен. Але, будь ласка, якщо ви вже достатньо прокачали, дайте комусь іншому прокачати свої картки. Бо, на жаль, сільпо є не всюди. Так, можна, звісно, зробити замовлення онлайн, тому просіть своїх батьків, щоб до магазину не ходили, а скористалися доставкою від сільпо. Застосуночок можна скачати, ось так він виглядає і в Google Play, і в App Store взагалі. Так, наступна карта Роксі. Це в нас звичайний персонаж Роксі. Скануй та активуй, як написано на QR-коді. Так, ну я сподіваюся, ви встигли відсканувати. Так, далі, що в нас буде далі? Ану, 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 ану. Так, і далі в нас звичайний персонаж Марсі. Так, знову в нас епіків поки небагато. Один епік на 4 карти, але це вже непогано. Бо в нас ще будуть легендарки. <clears throat> Так, оба. Так, це маяк регенерації. Це рідкісний артефакт, дуже крутий. Прикольно з ним гратися. Тому скануй і прокачуй. До речі, напишіть взагалі, як вам ідея <laughs> з полюванням. Мені здається, це найкраща ідея, яка є зараз на каналі. Ну, особисто для мене, я думаю, саме так. Так, стріла прискорення — це в нас звичайний артефакт. Скануй його швидше. Скануй, скануй, бо заберуть. Так. І, до речі, Якщо у вас один телефон, я нагадую, що можна зробити скріншот з відео та з галереї активувати його у застосунку Chroma Legends. Так, Юкі рідкісний, ой, це взагалі імбовий персонаж. Тому сканую його швидше, бо він неймовірно крутий. Так, і ось. Тому, якщо раніше в деяких застосунках, там АТБ Арена, наприклад, так, не можна було робити, то зараз Сільпо про це попіклувалося, і за що їм велике дякуємо. І тепер можна по скріншоту зробити, точніше, активувати карту. О, Супермун! Це костюм із набору Суперхрома. Оце дуже крута картка. Оце дуже крута картка. Я дуже заздрю тому хлопцеві або дівчині, який встигне це відсканувати. Бо якщо зібрати колекцію Суперхрома із чотирьох костюмів, то можна отримати, якщо я не помиляюсь, 20 дронів із того, що ви зібрали колекцію. А з дронами куди легше грати, чим без них. Так, далі в нас йде Марсі. Ось така прекрасна Марсі. Мені цікаво, хто взагалі перший із всіх пройде всі рівні, прокачає всіх персонажів, відкриє всі артефакти. Хто буде цей чоловік? Або не чоловік, або дівчина. І остання карта — це оберіг Бастіону. Точніше, останній сашетик на сьогодні. Бо ще в нас залишається коробочка. Я сподіваюся, там будуть якісь цікаві цікавинки. Так, відкриваємо її. Прибираємо. Так, оце в рукавичках це зробити прям місія для мене. Так, дві карточки ми поки вбираємо. Тут же дві. Так, дві. Так, і перша карта в нас для сканування — це епічний флопі. Ну, це круто. Епіків нам не вистачає. Епіки — це взагалі завжди круто. Так, ще в нас дві епічні карти буде. Перший — це другий вже, точніше, амулет блискавки. Скануй швидше. Так, забезпечує прискорення героя в разі потреби. Далі в нас йде так, костюм. Суперхрома — це вже другий костюм за сьогоднішній огляд. Костюми з набору Суперхрома. От якщо 4 такі костюми зібрати, то це буде колекція, і за цю колекцію можна отримати дрони. Ілі дроїди, я не пам'ятаю, як вони називаються, тому <clears throat> можу, на жаль, помилитися. Так, далі в нас йдуть всі звичайні. Перший — це Кенші.
Скануй, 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 скануй. <laughs> Так, далі в нас йде Роксі. Ну, куди ж без Роксі? Так, потім після Роксі в нас йде Марсі. Ось такий ось кльовий персонаж. Персонаж ближнього бою, але дуже крутий. Точніше, дуже крута. Так, потім в нас йде персонаж Нова. Нам поклали в боксик всіх чотирьох стартових персонажів, з яких ми починаємо цю гру. Так, і артефакт парасолька наснаги звичайний. Так, сфокусуйся, камеру. Так, ну я сподіваюся, все встигли відсканувати. І тепер головні нагороди. Нагороди <laughs> за сьогодні. Так, і перше, це легендарна Ксандра. Так, ось так. Скануй швидше. Сподіваюсь, встиг. І це в нас плащ невидимки легендарний. Я грав, до речі, з цим артефактом. Ну, як тут написано, так, дозволяє уникнути атак суперників. Дозволяє уникнути, тому що включається режим невидимки. Але я не скажу, що цей артефакт такий сильний. Так, він легендарний, так, він прикольний по-своєму, але є набагато сильніші артефакти, і вони не легендарні. Так, і що ми маємо на сьогодні? На сьогодні в нас був боксик з Ксандрою. І чомусь вони постійно злипаються самі ось ці карточки. Так, дві легендарки є. Раз, два, три, чотири, п'ять звичайних. Так, ще 6, 7, 8, 9. 9. А, о, викинув епічно. 9 звичайних. Потім навіть більше, навіть 10. Ох, як в них складно це робити! Але мені здається, так відео набагато краще, якщо чесно. Так, і по рідкісним у нас оберіг Бастіону, Юкі рідкісна, маяк регенерації, Супер Мун, епічний костюм Супер Хрома, це взагалі пушка. Також костюм у нас йде до Флопі. Ну і сам Флопі, звісно, коли ж без нього. Нобу епічний, дуже крутий персонаж. І амулет блискавки. Отакий, о, точніше, ось така от була прекрасна ідея зробити полювання. <laughs> От. А з вами, як завжди, був я, SkautVlad. Слава Україні!